Вночі терористи одинадцять разів обстріляли позиції сил АТО з різного озброєння.
Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал Донецького аеропорту та наші позиції на околиці Мар'їнки. Мінометного обстрілу зазнали населені пункти Піски, Шуми, Нікішино та двічі Кам'янка. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу шахти Полтавської та населених пунктів Кам'янка і Нікішино.
Гаряче було і на Луганщині. Сьогодні у першій половині дня були обстріли околиць міста Щастя, повідомляють місцеві ЗМІ. За словами очевидців, напередодні на території Луганської ТЕС було помічено безпілотники. Неспокійно було і в Маріуполі. Зранку зафіксовано три обстріли позицій сил АТО. Використовуючи міномети, бойовики двічі обстріляли Чермалик та Миколаївку, повідомили в штабі оборони міста. Також зафіксували ворожий безпілотник. Є повідомлення і про те, що терористи не отримують грошей від свого командування, тому приходять до людей на окупованих територіях з комерційними пропозиціями.
Они ходят по населенным пунктам и предлагают топливо по низким ценам. Из-за этого их техника часто бывает недееспособной.
Разом з тим постійно з'являється інформація про появу значної кількості техніки на території, окупованій терористами. Зокрема, у Куйбишевському районі Донецька, який розташований неподалік від аеропорту, зафіксовано появу ворожих танків, повідомляє керівник руху «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Він зазначає, що танкові підрозділи противника використовувалися протягом доби в районі міста Піски, де намагалися спровокувати повномасштабні бойові зіткнення, ведучи прицільний вогонь по позиціях українських солдат. Також противник активно перекидає в район Донецька нові артилерійські підрозділи і бронетехніку. Протягом двох діб зафіксовано як мінімум дві маршові колони з бронемашинами та артилерією. Одна з колон зайшла через Амвросіївку, інша через Сніжний Шахтарськ. Українські військові розповідають, що найулюбленіше місце дислокації бойовиків – промислові райони Донецька. Там не тільки озброєння терористів, а й особовий склад.
Промзоны. Промзоны – это любимое место, где э, у них оборудованы огневые, находится укрытие, готово уже там кухня, э, там питание, место для отдыха, судя по всему, то есть вот так вот. Всегда рядом промзона, конкретное место, извините, я не покажу, но то есть всегда есть рядом промзона, есть место, где они могут укрыться.
Українські військові планують обмежити рух людей та вантажів через лінію розмежування в зоні АТО. Визначено сім дорожніх напрямків для в'їзду-виїзду з окупованих територій: Луганськ, Щастя, Новоайдар, Луганськ, Станиця Луганська, Широкий, Фащівка, Дебальцеве, Артемівськ, Горлівка, Артемівськ, Донецьк, Кухарове, Донецьк, Маріуполь через Волноваху, Новоазовськ, Красноармійськ та Талаківка, Маріуполь.
На цих семи напрямках будуть встановлені ці пропускні пункти. На цих пропускних пунктах будуть нести службу наші прикордонники, представники фіскальної служби, а також представники правоохоронних органів від М В С.
На цих пунктах встановлюється спеціальна апаратура, яка буде підключена до єдиної системи даних, яка дозволить ідентифікувати осіб, які будуть перетинати ці пропускні пункти.
Військові попереджають, що якщо знайдуться сміливці, які забажають перетнути зону А Т О поза блокпостами, вони можуть натрапити на мінні поля. Вся лінія розмежування окупованих та неокупованих територій замінована, і проїхати межу можна тільки через визначені блокпости та кордони.